Вітаю вас, друзі! Розпочнемо цей випуск з того, що вчора пізно ввечері, з одного боку, ЗМІ повідомили про несподіваний поворот з Китаю, що Китайська Народна Республіка заявила про готовність Путіна до переговорів без попередніх умов. І як тільки з'явилася ця новина, у нашому українському Ютубі дуже багато різних політологів, експертів, блогерів почали гучно заявляти про те, що нібито Китай натиснув на Росію, на Путіна, і начебто Москва готова до поступок. Але з іншого боку, що вкрай важливо, це те, що після такого повідомлення з Китаю з'явилася гучна заява з Кремля вустами Пєскова, який вже десь близько опівночі повідомив, що Путін зробить змістовну заяву. І російські ЗМІ вже писали о 12:30, що Путін виступить з заявами для журналістів. І не лише для російських, а й для західних журналістів. Що відбувається? Давайте розбиратися. І розпочнемо з того, що вчора десь о 17:00 була заява від президента України Зеленського, який фактично висунув Росії ультиматум. Він повідомив, що з 12 травня має розпочатися повне й безумовне припинення вогню щонайменше на 30 днів. І це не просто така вимога від України і таке повідомлення, це загалом позиція країн коаліції охочих. Адже президент України підкреслив, що коаліція охочих підтримала повне припинення вогню на 30 днів з 12 травня. В коаліцію охочих входять багато європейських країн, ключовими є Франція, Великобританія, Німеччина і зараз Польща. Також, хоч і неформально, але цю коаліцію підтримують Сполучені Штати Америки. Важливо, що пролунала сьогодні ввечері заява від Стармера і Макрона, які повністю відкинули путінські так звані хотілки і, зокрема, заявили, що вимога РФ припинити воєнну допомогу Україні, вона відкинута, і що Європа буде продовжувати підтримувати Україну і надавати військову допомогу. В свою чергу, після цього ультиматуму російські ЗМІ прямо повідомили, що Росії висунули ультиматум, припинення вогню повинно початися 12 травня і без умов. Також російські пропагандисти почали пояснювати, чому Росії не можна приймати цей ультиматум, який висунув Захід, і як одна з таких версій, чому, це те, що буцімто під це перемир'я ЗСУ накопичить живу силу і зброю, щоб атакувати восени. Дійшло вже й до зради, насправді. Адже ввечері, уже після 20:00 з'явилася заява від Пєскова, який не почав озвучувати путінський ультиматум, не почав висувати якісь чергові умови, а заявив, що Росія буде думати, що Росія обдумує пропозицію України про триденне перемир'я. Але Пєсков підкреслив, що у Москви є своя позиція. Російські пропагандисти після цього почали писати, що Зеленський озвучив ультиматум Росії, що Москва затикається і не висуває умов, що Захід насичив Україну зброєю, починається триденне перемир'я. Тобто перемир'я вже начебто почалось.
І пропагандисти почали росіянам пояснювати, чому такий поворот можливий. Це через Трампа, адже Трамп – це начебто директор світу, такий світовий імператор. І, наприклад, вони вчора писали про таке раптове прозріння, що Індія і Пакистан різко передумали воювати, і що Трампу знадобилася лише одна ніч, щоб втихомирити Індію та Пакистан. Тобто якесь таке певне виправдання, така підготовка підґрунтя була. Але усі чекали заяви Путіна. Ще одна новина важлива – це повідомлення в міжнародних ЗМІ, насамперед в американських, про те, що США, Європа і Україна створили план щодо врегулювання конфлікту з 22 пунктів. Але, що вкрай важливо, це те, що спецпосланець Трампа Віткофф має цей план передати Путіну. Невідомо, чи особисто, чи ні, але такий інсайт з'явився. І щодо Віткоффа необхідно сказати, також такий <laughs> свого роду раптовий поворот, така неочікувана новина. Це те, що декілька днів тому був пост в соціальних мережах від головного рабина України, і ми побачили, що він зустрівся з Віткоффом. І рабин України головний повідомив, що мій принцип у житті – слово від серця обов'язково потраплять в інше серце. І цьому сумніватися не приходиться, адже хочу нагадати, що десь умовно 2-3 тижні тому на запрошення головного рабина України прибув в Україну духовний пастир Трампа. І після того, як Україна показала те, що відбувається, наслідки російської агресії, зокрема обстріл на той час Кривого Рогу, то духовний радник Трампа сказав так, що мені промили мізки фейкові ЗМІ. І що він заявив, назвав Росію, вірніше, чистим злом та закликав допомогти ЗСУ. Позиція духовного радника Трампа повністю змінилася, хоча раніше він підтримував, наприклад, те, щоб блокувати Україні допомогу. Він підтримував взагалі цю риторику деяких представників республіканської партії. А після, відповідно, перемовин з головним рабином України, після того, як він на свої очі побачив, що відбувається, наслідки російської агресії, він різко змінив думку. І зараз зустріч головного рабина України з Віткоффом. Тому очікуємо якихось новин, повідомлень щодо цієї зустрічі і щодо того, який же план на 22 пункти повністю. І про це будемо говорити уже у наступних випусках. Далі, уже о 22:00 наші ЗМІ повідомили, що Франція, Німеччина, Польща, Британія, Україна ухвалили заяву щодо необхідності перемир'я. У заяві йдеться про необхідність повного і безумовного припинення вогню щонайменше на 30 діб, а також про застосування санкцій до банківського та енергетичного секторів РФ у разі її відмови від перемир'я. Вчора президент України Зеленський казав прямо, що спочатку перемир'я на 30 днів, а потім уже перемовини з Росією. Тобто така позиція і таку позицію України підтримують і коаліція охочих, підтримує Європа і Сполучені Штати Америки.
Але повернімося до Путіна, до його сьогоднішніх заяв, адже він вийшов не просто сьогодні вночі з заявами, а вийшов з таким терміновим зверненням. І загалом щодо заяв Путіна, він, виступаючи перед журналістами, він знову не визнавав право України на існування, він говорив про нашу владу, начебто це не українська влада, а просто київська влада, київський режим.
Так киевский режим демонстративно, киевские власти уже с 6 на 7 мая предприняли масштабные атаки на киевский режим.
Тобто не визнає право України мати свою владу, свій політичний суверенітет. Загалом він виступав, розповідав про Китай, про важливість, тобто він таким чином натякав на те, що Росія ховається надалі за плечами Китаю. Ну а потім наприкінці він запропонував Києву відновити перемовини 15 травня в Стамбулі. І Путін підкреслив, що потрібно відновити ті перемовини, які ще були в перші тижні повномасштабного вторгнення навесні 2022 року, і на основі путінського ультиматуму. Як вам таке? Давайте ось ультиматум і будемо домовлятися, будемо дивитися пункти путінського ультиматуму. Це взагалі про що? І Путін не хоче перемир'я. Є ще заяви після такого повідомлення від Путіна, так званої пропозиції від Ушакова, його помічника, що делегація РФ поїде в Стамбул. І ще заява від Пєскова сьогодні вночі, що Російська Федерація буде представлена на перемовинах в Стамбулі на відповідному рівні. Тобто вже Москва вирішила, що ці перемовини точно будуть. А Україні зараз невигідно, поки немає перемир'я, поки це перемир'я не протривало певний період, йти взагалі на ці перемовини. Тому що Москва вимагає перемовини лише на базі ультиматуму, а з іншого боку, у Москви достатньо сил і ресурсів, щоб шантажувати Україну, наприклад, обстрілами наших мирних міст і сіл, наприклад, якимись атаками, наприклад, намаганням прорватися в Дніпропетровську область або, наприклад, в Сумську область, ще щось. І це постійний тиск. Це начебто перемовини з якимось злочинцем, який тримає пістолет у виска. Ну, інакше це ніяк не назвеш. А Путін вирішив провернути так звану многоходовочку. Очікуємо реакції від України, очікуємо реакції від Сполучених Штатів Америки, від коаліції охочих, від представників, від лідерів держав. І про це ми поговоримо уже у випуску, який буде сьогодні, напевно, після обіду. Але щодо заяв з Китаю. Адже, як я говорив на початку випуску, дуже багато наших різних блогерів, різних експертів, політологів заявляли, що буцімто Китай натиснув на Путіна. Але, чесно кажучи, я коли побачив такі повідомлення, інсайди, які інсайди, це мене взагалі здивувало, що це таке розповідають. Якщо ми подивимось на заяву з Китаю, то там дійсно повідомили, що Путін готовий до мирних переговорів з Україною без попередніх умов.
І що тут нового? Що тут нового? Пєсков уже 2 тижні майже щоденно це саме розповідає. Ми готові до перемовин з Україною без попередніх умов. І сьогодні про це Путін у своєму виступу сказав, і Пєсков про це говорив вчора пізно ввечері, і сьогодні Пєсков про це говорив. Що тут дивного? Просто Китай повторив заяву Москви. Що тут дивно? Крім того, я нагадаю, що 9 травня у такій спільній декларації Китай Сі Цзіньпін підписався під тим, що завершення цієї війни має бути з усуненням так званих першопричин цього конфлікту. А перша причина цього конфлікту, я вкотре раз наголошую, це взагалі існування України. Тому що Путін не визнає право України на існування, на свою політичну незалежність і українців. Як народ він також не визнає, не розповідає, що українці – це начебто частина російського народу. Що далі про Китай можна говорити? Особливо зважаючи на те, що російські пропагандисти вчора уже пізно ввечері, ближче до півночі писали, що візит Сі в Москву нібито налякав Захід, що в Києві намагалися відповісти ультиматумом. Також російські ЗМІ писали з посиланням на китайські ЗМІ, що Путін розлютив США своєю поведінкою в присутності Сі Цзіньпіна. Крім того, ще багато інших повідомлень. В одному з попередніх випусків я цитував те, наприклад, повідомлення на сайті Московського комсомольця, що Москва перейшла на пекінський час та все інше. Зараз для Москви, ну, фактично Російська Федерація є васалом Китайської Народної Республіки. І для росіян китайський імператор – це так званий другий кормчий, про що я також говорив в одному з попередніх випусків. Такі видання, як «Комерсант» російські, вони так і пишуть, що на Росії вже не один великий кормчий, який начебто годує всіх росіян, а вже два – Сі Цзіньпін і Путін. І, до речі, сьогодні видання «Комерсант» вже 00:55 повідомило, що глава китайського МЗС назвав візит Сі Цзіньпіна на Росію повним успіхом. Що ще треба сказати? Зараз Китай зацікавлений в тому, щоб продемонструвати свою геополітичну силу за рахунок того, що він підтримує країну-агресора, що він хоч і не прямо це робить, але таким чином він показує свій вплив, демонструє. І таким чином якось на противагу Сполученим Штатам Америки і загалом Заходу, насамперед США. Китай себе позиціонує як лідера країн глобального півдня, невільних країн, які взагалі так звані інсайди від наших блогерів, що Китай нагнув, де є хоч якась логіка взагалі в тому, що вони сьогодні розповідали. І які такі інсайди? Мої інсайди, в мене інсайди. Питання таке, а ти хто такі? Які інсайди? Інсайди можуть бути, конкретні інсайди, в дуже авторитетних різних засобах масової інформації, особливо в міжнародних. Чому? Тому що, наприклад, такі видання, як чи агенції, як Bloomberg, як Reuters, інші, наприклад, американські ЗМІ, навіть наші деякі українські ЗМІ, вони мають певні контакти з представниками влади. І, наприклад, у США то чи інше міжнародне видання, воно під впливом, скажімо так, демократів, республіканців. І кожне видання бореться за те, щоб отримати доступ до інформації. Адже ці видання заробляють гроші на продажах, на підписці, платна підписка Тому йде боротьба за ці інсайди. А тут якийсь блогер розповідає, що ось у мене інсайди з Китаю. Звідки в Китаю? Ну звідки з Китаю у нього інсайди? Що у нього хтось з родичів в китайському уряді чи як? Ну просто якийсь насправді нонсенс. І як взагалі таке можна розповідати? Хоча дивуватися не варто. Ще декілька тижнів тому, а саме 27 лютого, наприклад, на сайті «Українська правда» вийшла така стаття «Лякалки, Арестовичі та росіяни. Як український Ютуб перетворився на гіршу версію телебачення». І в цій статті, до речі, багато є подібних статей, аналітика, як роблять, як маніпулюють, як брешуть, навіщо брешуть. І мова йде про великі гроші. Загалом наші олігархи постворювали багато таких так званих новинних каналів YouTube, і на яких запрошують постійно експертів. Хто такі ці експерти? Це ті люди, які вміють просто брехати, вигадувати різні байки, інсайди, сенсації, конспірології, гучні заголовки. І за підрахунками «Української правди», «Економічної правди», вони заробляють десятки мільйонів доларів щороку. Вони працюють, заробляють кошти, мільярди переглядів у них, і їм байдуже. Взагалі повний цинізм, тому що журналісти «Української правди» зверталися до одного з директорів такого новинного каналу, з так званих продюсерів, то він каже, що а що робити, треба гроші заробляти. І я скажу свою думку, зважаючи на те, що я постійно моніторю російські ЗМІ, це десятки засобів масової інформації щоденно, пропагандисти російські до такого не опускаються, як багато наших. І щодо цього, то кожен для себе нехай висновки робить сам, але я наголошую на тому, що потрібно уважно спостерігати, робити висновки, щоб олігархи не маніпулювали ні суспільною думкою, ні створювали паралельну реальність. Щодо Китаю, що потрібно додати. Вчора, і про це повідомили і китайські ЗМІ, російські ЗМІ, відповідно, на них послалися, є також повідомлення і британському міжнародному агентстві Reuters, почалися перемовини США і Китаю в Швейцарії в Женеві. Щодо цих перемовин була заява від Трампа, що, відповідно, Бессент буде головним в цих перемовинах, міністр фінансів США, і Трамп наполягає на миті 80%. Очікуємо новин, очікуємо того, чим закінчаться ці перемовини. Вони також важливі, зважаючи на те, що Росія зараз під Китаєм. Якби була політична воля Китаю, ця війна б завершилась фактично миттєво. Ще новина вчорашня про те, що США запровадили санкції проти китайських фірм, які купували іранську нафту. І зараз щодо американо-іранських перемовин, також вони йдуть, уже буде четвертий раунд, якщо не помиляюся, але про це поговоримо в наступних випусках, і ми бачимо, що Трамп зараз працює активно по всіх фронтах. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій новині, на такій добрій ноті. Сьогодні американське видання The New York Times повідомило, що США погодили, аби Німеччина продала Україні ракети «Петріот» і снаряди великої дальності. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.